1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення в межах тисячі, частини величини. Сьогодні продовжимо виконувати ділення трицифрових чисел на двоцифрові, а також будемо розв'язувати задачі на знаходження числа за його частиною. Усні обчислення. Знайди 1 четверту від 12. Для цього треба 12 поділити на 4, буде 3. Знайди 1 сьому від 70. Для цього 70 поділи на 7, буде 10. Знайди 1 п'яту від 30. Для цього 30 поділи на 5, буде 6. Знайди 1 десяту від 50. Для цього 50 поділи на 10, буде 5. Тепер треба усно знайти число, 1 друга якого дорівнює 7. Тут треба 7 множити на 2, буде 14. Число 1 четверта якого дорівнює 9, ми шукаємо множенням 9 на 4, буде 36. Щоб знайти число 1 десята якого дорівнює 4, треба 4 помножити на 10, буде 40. Щоб знайти число 1 восьма, якого дорівнює 5, нам треба 5 помножити на 8, буде 40. Вираз 3. Обчисли значення виразу та дізнайся, якою була довжина в метрах найдовшого прапору України, який підняли і розгорнули на Говерлі на честь Дня Конституції. Записуємо вираз, позначаємо порядок дій і виконуємо їх. Першою виконуємо дію ділення. 408 поділити на 68. Нам треба підібрати число, на яке ми помножимо 68 і буде 408. Спробуємо число 6. 60 помножити на 6 буде 360. 8 помножити на 6 буде 48. 360 і 48 буде 408. Отож 6. Тепер від 17 віднімемо 6, буде 11. І третя дія, результат другої дії треба помножити на 10, буде 110. Отож 110 метрів довжина Прапору України, який був піднятий і розгорнутий на Говерлі на честь Дня Конституції. Рівняння. Перше рівняння у нас на знаходження невідомого множника. Множник шукаємо діленням. 270 поділити на 45. Це ділення ми виконуємо способом випробувань. Давай 45 спробуємо помножити на 4. 40 множимо на 4 буде 160, 5 множимо на 4 буде 20 і разом 180. А у нас 270 мало бути. Отож 4 – це не наша частка, так? І пробуємо інше число – 6. Так само 45 розкладаємо на розрядні доданки. 45. 40 множимо на 6 буде 240, 5 множимо на 6 буде 30, разом 270. Те, що треба. Отож, 270 поділити на 45 буде 6. Перевіримо це число. Підставимо його замість х, 6 помножимо на 45. 6 множимо на 40 буде 240, 6 множимо на 5 буде 30, 240 і 30 – 270. Отож, 6 – це розв'язок нашого рівняння. Продовжуємо. Перед нами рівняння, у якому один з компонентів позначений числовим виразом, значення якого ми можемо знайти. Отже, х плюс, виконуємо ділення 324 поділити на 36. Для цього нам треба підібрати число, яке ми помножимо на 36 і буде 324. Давай 36 помножимо на 5. Це легко множити, так? 30 на 5 – 150, 6 на 5 – 30. 150 і 30 – це всього-навсього 180. Тобто нам 5 не частка, і це мало нам, да? Давай зразу візьмемо 9 і перевіримо це число. 36 розкладемо на 36, 30 помножимо на 6, 30 помножимо на 9 буде 270, 6 помножимо на 9 буде 54, разом 324. Отже, рівняння у нас буде тепер таке: х плюс 9 дорівнює 17. Тепер у нас просте рівняння, де невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба віднімати. Х дорівнює 8. Підставимо, чи нам підходить це число. Для цього обчислюємо ліву частину рівняння. Праву частину не змінюємо.
324 поділити на 36 буде 9, отже 8 плюс 9 буде 17, і праворуч 17, отже 8 – це розв'язок нашого рівняння. І останнє рівняння у нас містить один із компонентів вираз, так? Шукаємо, наскільки помножити 48, щоб було 288. Згадай, якщо ми множимо на 8 і в кінці має бути 8, згадуй табличку множення. 8 помножити на 6 буде 48, да? Отже, попробуємо число 6. Ліва частинка рівняння у нас буде така сама. А тепер перевіряємо, скільки ж буде, коли 288 поділимо на 48. Перевіримо число 6. Для цього 48 розкладаємо на розрядні доданки. 40 помножимо на 6 буде 240, 8 помножимо на 6 буде 48. Додамо, виходить 288. Тобто те, що треба, да? Отже, 6. Перед нами просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване шукаємо додаванням, буде 48. Перевіримо це число. Обчислюємо ліву частинку і праву частинку. В лівій частині буде 6, в правій частині ми вже обчислили теж 6. Отож 48 – це розв'язок нашого рівняння. Задача 5. Музикою у школі займається 8 дітей, що становить 1/3 класу. З решти дітей 1/4 ходить у шаховий гурток. Скільки дітей відвідують шаховий гурток? Про дітей, які відвідують шаховий гурток, нам сказали, що це 1/4 з решти. Скільки це решта дітей, ми не знаємо. Решта дітей – це всі, крім тих, хто займається музикою. Музикою у школі займається 8 дітей. А скільки дітей у класі, ми не знаємо. Проте ми знаємо, що 8 дітей – це 1/3 класу. А скільки ж дітей у класі всього? Якщо ми знаємо третю частину кількості дітей, то кількість дітей у 3 рази більше, ніж третя частина. Отже, 8 помножити на 3 – 24 дитини у класі. Четверта частина решти ходить у шаховий гурток. Як знайти решту? 24 дитини у класі, 8 займається музикою. Решта – це 24 мінус 8, тобто 16 дітей решта. Тепер треба знайти 1/4, яка ходить у шаховий гурток.
1 четверту решти, тобто від числа 16. Отже, 16 ділимо на 4 і знаходимо, 4 дитини ходить у шаховий гурток. Вирази 6 – це завдання на повторення. Можеш виконати це завдання самостійно, потім лише перевіриш. Тут вказано, що відповідні дії треба виконувати письмово, тобто у стовпчик. Відповідні – це ті, в яких є потреба. Перший вираз позначаємо порядок дій. Перша дія у дужках. Записуємо її у стовпчик. Віднімаємо. Від 2 9 ми відняти не можемо, бо 2 менше, ніж 9. Ставимо крапку над десятками, і вже у нас 12 мінус 9 буде 3. Крапка над 8 говорить про те, що десятків не 8, а 7. 7 мінус 2 буде 5. І віднімаємо сотні, 3 мінус 1 – 2, 253. Тепер друга дія. Від 273 треба відняти 253. Цю дію можна записати в рядок. Буде 20. Не забудь записати відповідь у верхньому виразі. У виразі там, де відповідь, бачиш, я підкреслила. Наступний вираз. Перша дія буде множення, потім віднімання. Коли ми множимо, це треба виконати як? 37 розкласти на розрядні доданки. 30 множимо на 9 – 270, 7 множимо на 9 – 63, разом 333. Тепер 452 віднімемо 333. 2 мінус 3 не віднімається, бо 2 менше, ніж 3. Беремо в десятків. Десяток, вже буде 12 мінус 3 – 9. Крапка над 5 говорить про те, що вже десятків 4, 4 мінус 3 – 1. І 4 мінус 3 – це сотні, теж 1, буде 119. Тепер це відповідь нашого виразу. І останній вираз. Позначаємо порядок дій. Перша дія ділення. 52 поділити на 4. Як ми виконуємо таке ділення? 52 нам треба розкласти на такі доданки, щоб вони ділились на 4. Розрядні доданки тут не підходять, бо 50 на 4 не ділиться. Через те ми шукаємо число, яке буде ділитися на 4, і воно кругле і близьке до 52. Це число 40. Отже, 52 ми розкладаємо на 40 і 12. 40 поділимо на 4 буде 10, 12 поділимо на 4 буде 3, відповідь 13. Тепер 79 плюс 13 можна записати у стовпчик. Буде 92. І третя дія 125 мінус 92. Теж можна записати у стовпчик.
Відповідь 33. Задача 9. Працюючи влітку, старшокласник Антон у понеділок заробив 80 гривень, а кожного наступного дня першого тижня роботи заробляв на 10 гривень більше, ніж за попередній. Скільки всього грошей заробив Антон за перший тиждень роботи? 5 робочих днів. Подивись, у понеділок він заробив 80 гривень, у вівторок на 10 гривень більше, ніж у понеділок, у середу на 10 гривень більше, ніж у вівторок, у четвер на 10 гривень більше, ніж у середу, у п'ятницю на 10 гривень більше, ніж у четвер. Треба порахувати гроші за всі 5 робочих днів. Отож, у понеділок 80 гривень, у вівторок на 10 гривень більше. 80 плюс 10 – 90 гривень заробив Антон у вівторок. У середу ще на 10 гривень більше. Тож 90 плюс 10 буде 100 гривень Антон заробив у середу. У четвер ще на 10 гривень більше. Отже, 100 плюс 10 – 110 гривень у четвер. А в п'ятницю ще на 10 гривень більше. Тобто 110 плюс 10 – 120 гривень заробив у п'ятницю. Тепер ми маємо такі дані. У понеділок 80 гривень, у вівторок 90, у середу 100, у четвер 110, у п'ятницю 120. Всі ці гроші треба додати. Перед нами 5 доданків. Давай додамо їх так, щоб було зручно і швидко. 90 і 110 буде 200. 80 і 120 буде 200. 200 плюс 200 – 400. І ще 100 – 500. 500 гривень заробив Антон. Давай розглянемо математичне дослідження Мишка і Марічки. Вони досліджували, як зміниться різниця у виразах, коли збільшувати або зменшувати зменшуване на кілька одиниць. Вони взяли вираз 20 мінус 6 дорівнює 14. У першому випадку зменшуване 20 збільшили на 2 і стало 22. Відняли 6, вийшло 16. Було 14, стало 16. Тобто різниця теж збільшилась на 2. Потім зменшуване 20 зменшили на 2, вийшло 18. Результат став 12, а був 14. Тобто різниця також зменшилась на 2. Діти дійшли висновку, якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, то різниця також збільшиться на таку саму кількість одиниць.
А якщо зменшуване зменшити на кілька одиниць, то і різниця зменшиться на таку саму кількість одиниць. Чи погоджуєшся ти з цим висновком? Візьми якийсь вираз і перевір. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна, працюй старанно. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми сьогодні третій урок вчилися виконувати ділення трицифрових чисел на двоцифрові способом випробувань. Ми розв'язали задачу на знаходження числа за його частиною. Знайшли значення виразів на кілька дій, шукали розв'язки рівнянь, розв'язали життєву задачу, а також розглянули математичне дослідження Мишка і Марічки. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Подумай, чи все тобі зрозуміло, чи все у тебе вийшло, чи все ти знаєш. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.